Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі, я Вова.
Я люблю Володю.
Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні у нас досить цікаве відео, яке буде про кросівки Володимира Олександровича Зеленського. На Ютубі в вільному доступі є вже декілька відео про цю тему, але я, як і більшість з вас, всі з них вже передивився і вирішив скласти якусь особисту думку про кросівки Володимира Олександровича, плюс одну свіженьку пару оглянути бігових кросівок Санича, які мене, якщо чесно, здивували, і про них ми поговоримо в самому кінці.
Я ж не лох. Літаки летять, будем всіх бомбить.
Маленький дисклеймер перед початком цього відео. Це відео суто про кросівки. Воно ніяк не зв'язане з політикою, з моєю думкою про Володимира Олександровича. Тому всі коменти під цим відео, які зв'язані також з політикою, я буду просто ігнорити.
Ідіть на.
Говоримо про кросівки і коментуємо, будь ласка, лише вашу думку про кросівки в цьому відео.
Бо йобну зараз, блядь, з ноги!
Не будемо довго затягувати і почнемо по факту з самої легендарної пари, а точніше двох пар від бренду Saucony, в яких Володимир Олександрович був, ну, ще, напевно, що з двадцять другого року, з перших фото і відео, де він з'явився від початку повномасштабки. Це Saucony Jazz Original в колорвеї Camo і це зелені Saucony Shadow шість тисяч. Дві супер базових стандартних пари від бренду Saucony. Про обидві ми говорили, ну, буквально в кожному топі і осіннього, і весняного взуття. Але якщо так ще раз в загальному повторити, дві офігезних пари, обидві в мене були, дуже мені подобаються, особливо джази своєю простотою, бюджетністю. Ну, наскільки я пам'ятаю, коли я тоді в двадцять другому побачив оці в кольорі камо, я їх ніде не зміг знайти. Навіть на закордонних площадках саме оці камуфляжні Saucony просто здуло. Ну, само собою, з зеленими звичайними Shadow трошки простіша ситуація, але все одно, що та, що та пара є такою базою, просто джази це трошки бюджетніше і простіше, Shadow трошки кращу замшу, піноматеріал і тому подібне. Але в загальному це таких дві класичних лайфстайл модельки від бренду Saucony. І якщо продовжувати про лайфстайл і класику, другою досить такою замітною парою кросівок на ногах в Володимира Олександровича є форси від Nike. Але не прості форси, а з мембраною Gore-Tex. Бачимо позначку біля п'ятки нашого кросівка, І, ну, по факту, вони майже нічим не відрізняються від базових форсів, тобто нижня частина з балонами і з твердою гумою в нас нічим не відрізняється. Верхня частина, вставка на носку і вставка біля свуша з такого плотного матеріалу, щось типу кордури, і всередині кросівка окремим шаром є вшита мембрана Gore-Tex. І якщо брати мою особисту думку, є окреме відео про Air Force від мене і моя думка, в принципі, про ці кросівки, яка, спойлер, не є дуже позитивною. Я не люблю ці кросівки, вони незручні, вони важкі. На мою думку, це, ну, пережитки вже отої незручної старої класики. Але що я признаю в цих кросівках, це класичний вигляд і стиль. Ну як не крути, ці кросівки красиві. А якщо брати версію форсів на Гортексі Володимира Олександровича, вони в нього в зеленому кольорі, вони просто ідеально підійшли під його такий мілітарі
Думаю, так. Не впевнений, що я готовий її розказати.
аутфіт, в якому він по факту весь час повномасштабної війни. Ну і, ну, я думаю собі, що по зручності вони не б'ють рекорди, але це нормальна, класна пара кросівок, які стильно виглядають. Єдине, що мені в них не зрозуміло, це присутність мембрани. Якщо брати базові форси, які повністю шкіряні, ну вони вже водонепроникні. Нащо тут ще окремо мембрану тикати, я не розумію. Ну плюс у цієї кордури на носку, що не буде легендарних вже заломів на носку, але на мою особисту думку, присутність мембрани буде більше тут заважати, аніж допомагати, тому що, ну, для мене мембрана в осінніх кросівках, якщо ще зверху є шар шкіри, це трошки too much. Вони в більшості випадків для мене будуть, ну, прямо занадто теплими, і я їх можу навіть розглядати на якусь теплу міську зиму. Хоча в кожного ноги різні, можливо, Володимиру Олександровичу більше сподобалися такі кросівки, або, може, ну, більш вони практичніші, якщо десь їздити на нуль, до хлопців і тому подібне, щоб нога от прям сто відсотків не промокла. Далі з класики ми перейдемо трошки до мілітарі стилю. І, ну, в принципі, логічно, що в президента воюючої країни буде трошки переважати навіть у взутті мілітарі тема, типу берців і типу кросівок, які дуже схожі по характеристиках на військове взуття. І перші кросівки, про які я хотів би поговорити, це кросівки, в яких він досить часто з'являвся, ну, буквально там до року назад на публіці, майже на всіх фотках. Це отакі чорні кросівки, які мені на перший вигляд Чимось були схожі на Саломони. Ну, тобто я спочатку думав, що це оці Salomon A C S просто повністю в чорному колорвеї. Там такі ж самі оці трикутні вставки по краях кросівка, така ж сама швидка шнурівка з резинкою, навіть схожий носик, але я помилявся, і це були кросівки від бренду Garmont. В Ютубі вже є декілька відео про саме оці кросівки, тобто саме цю модель, ви можете ознайомитися з ними, але окрім оцих чорних гармонтів, про які ми тільки що говорили, я на деяких фото знайшов високу версію в світлому кольорі також від цього бренду. І ці кросівки називаються Garmont t чотири groove g-dry. Тобто, якщо порівнювати оці кросівки з попередніми чорними, в цих ми вже розуміємо, що це ну прям така мілітарі-мілітарі тема, вони дуже схожі на військові берці, ну і в принципі всі характеристики дуже сильно відповідають цьому ж самому типу взуття. Ну тобто трошки підвищена халявка, і агресивний протектор, і присутність мембрани. Тому ці кросівки ми будемо переписувати більше як військове взуття, тому що оті попередні чорні кросівки це було більше про лайфстайл. Вони ну реально були дуже схожі на Саломони, і вони, я думаю собі, що по характеристиках, що перші гармонти, що високі гармонти будуть приблизно плюс-мінус одинаковими по відчуттях на нозі. До речі, якщо хочете огляд на оці Саломони, можу їх трошки довше залишити в себе, потестити, попробувати, пишіть в коменти, кому цікаво. І ще одною досить цікавою і розповсюдженою парою також мілітарі взуття в Олександровича є кросівки M-Tac iva Coyote. Ну, це більше такий вже стандартний і базовий бренд взуття M-Tac. Дуже багато військових, навіть моїх знайомих військових, дуже хвалять цей бренд. Витривалі, класні, ну трошки в дорожчу сторону кросівки, але все одно вони залишаються крутими. І по кольору, і по вигляду вони дуже схожі на попередні гармонти, вони без халявки, тобто це низька версія. Тому ну ці кросівки просто будемо приписувати в ту ж саму категорію мілітарі кросівок, в яких, скоріше всього, набагато зручніше десь виїжджати на виїзди до хлопців, де ну там явно немає комфортних тротуарів, і вони будуть набагато і стабільніші, і комфортніші в таких умовах. І якщо повертатися до більш свіжих пар взуття з літа, з оцієї ранньої осені, то одною з досить цікавих і таких замітних пар, які одразу всі журналісти замітили, і там було купа статей і в західних ресурсах, і в наших там тіктоках, телеграмах, це пара від New Balance, а саме New Balance дев'ятсот дев'яносто три, але це була в нього колабораційна модель з брендом Joint. Особисто мені не вийшло дістати саме оту колабораційну модельку. Я взяв отакі звичайні дев'ятсот дев'яносто три, ну не повністю звичайні, не класичні, сірі, а в моєму випадку такі цікаві зелененькі.
Але, ну, якщо дивитися огляди отих жоундів, то, ну, вони не особо сильно відрізняються від базових. Ну, якість матеріалів там може трошечки краща, але якщо брати нижню частину кросівок, вона там ідентична. Якщо брати кольори, вони трошки будуть практичніші, знову ж таки, для отаких виїздів і тому подібного, тому що у випадку кросівок Санича там, там чорний піноматеріал і повністю темна замша, така зелено-коричнева. Ну, самі розуміємо, дев'ятсот дев'яносто New Balance завжди виділялися своєю зручністю, якістю матеріалів, якістю виконання. І я думаю собі, що якщо це колаборація з Jound, то там це буде ще на вищому рівні, ніж отака базова моделька. Хоча, якщо ви хочете собі такі взяти, ну, особисто я не сильно люблю колаборації, тому що, ну, я не розумію трошки
Я вас розумію.
Ні, не розумієте.
Чудово розумію.
оцієї логіки, що ти береш ще дорожчу версію базових кросівок, в яких, ну, може, трошечки щось там буде змінено, але вони в деяких випадках просто в рази дорожчі, ніж базова пара і так недешевих дев'яток, які там і так під двісті п'ятдесят доларів коштують отакі базові, ті будуть коштувати ще дорожче. Тому, ну, ну, само собою, у випадку Санича я розумію, що, ну, там людина не складала з зарплати на ті кросівки. Тому, якщо для вас гроші не проблема, ви можете пошукати оті з, в колаборації з Jound темні кросівки. Ну, якщо ви хочете все те ж саме, але за трошки меншу ціну, можете розглядати купівлю навіть отаких базових ві чотири. Вони, ну, в комфорті, я думаю, майже нічим не будуть відрізнятися. Ну, може, трошки там будуть якісніші матеріали, само собою буде особливий colorway, але не більше того. І нарешті ми переходимо до тої особливої пари кросівок, про яку я говорив на початку. Вони є найновішими, найсвіжішими кросівками на ногах Володимира Олександровича. Це є бігова пара кросівок і це є Hoka Bondi дев'ять. Ну, в моєму випадку це є Bondi вісім. Я дев'ятки для огляду не встиг знайти. Але якщо так в загальному говорити про вид цих кросівок, це є максимально м'які бігові кросівки від бренду Hoka. І якщо порівнювати оцю попередню восьму версію з дев'ятими, то, ну, якщо ви бігун, то там будуть трошки суттєвіші зміни, тому що Hoka там трошки змінила піноматеріал, він став там трошки стабільніший, ніж в вісьмерках, там трошки змінена хімічна формула, його там на пару міліметрів стало більше, верх там також трошки видозмінився, але в загальному ці кросівки і їх категорія ніяк не змінилася ще, можна сказати, з перших Бонді до восьмих і до дев'ятих Володимира Олександровича. Це супер м'які, супер комфортні кросівки, які мають досить велику кількість піноматеріалу, такий середній, можна сказати, стандартний протектор Від бренду Hoka і м'який, вентилюючий, комфортний верх. Ну, тобто, якщо брати легкий біг на довгі дистанції або ходьбу в них, то ці кросівки підійдуть просто ідеально. Чи це будуть дев'яті, чи це будуть восьмі, чи це будуть навіть сьомі і попередні Бонді, будь-які, які ви знайдете зараз по знижках, вони будуть для вас приблизно дуже схожими. І, в принципі, всі огляди вісьмірок і дев'яток, які я перед цим подивився, говорили про те ж саме. Тому що, ну, там оці зміни в дев'ятках були більше для професійних бігунів, які оці тонкощі відчувають. Для звичайної людини, яка в них буде ходити і бігати, це буде м'яко, це буде комфортно і це буде дуже зручно. Ну, я надіюся, що Володимир Олександрович, окрім ходьби в своїх Бонді дев'ятих, ще й трошки бігає.
Вийди отсюда, розбійник.
Тому що, ну, біг в цих кросівках – це просто щось.
Але стадіон так стадіон.
Вони стабільні, вони м'які, вони комфортні. За рахунок м'якого піноматеріалу і великої кількості цього піноматеріалу ваша нога не вб'ється зовсім. Ну, для ходьби тут вже спірна ситуація, тому що, ну, особисто я не люблю дуже м'які кросівки для ходьби, але є люди, які просто обожнюють отакі м'ягенькі кросівочки, щоб їм було м'яко, щоб їм амортизувало, тому, ну, тут вже що кому більше подобається.
Пиріжочок?
І якщо говорити про ціни на ці кросівки, то, ну, само собою, попередня версія Bondi вісім буде трошки дешевшою, і вони будуть заходити от в цю рамку п'яти тисяч гривень. На деяких сайтах ви можете знайти ще дешевше їх, тому що, ну, це попередня версія, вони трошки старіші, тому там не буде дуже багато розмірів, але, ну, ціна буде набагато приємніша. Якщо брати свіженькі дев'ятки, як Володимира Олександровича, вони будуть трошки дорожчими, і це буде трошки вище п'яти тисяч рамка, але все одно зараз ще ближче до Чорної п'ятниці, думають, будуть знижки на них, тому ви можете вурвати навіть оці повністю чорні, як в Санича, по досить нормальних цінах. А от де саме зручно шукати по знижках кросівки, це вже для вас знайомий пошуковий ресурс EchoDeals. Ці кросівки можна там пробити просто в пошуку, і там будуть ваші розміри, і українські, і закордонні сайти. Досить зручно знайти для себе пару, замовити, чи через хлопців з EchoDeals, чи напряму, якщо ми вміємо за кордону замовляти. І, ну, ви точно не пожалієте, якщо ви будете брати отакі кросівки для бігу або ходьби. А ці три пари на огляд я взяв у магазині Brand Center. Всі три пари там є доступними, повністю гарантую оригінальність всіх трьох пар. Так, там є небагато розмірів, але якщо вам попадеться свій, беріть, досить класний сайт. І якщо брати, наприклад, оці New Balance дев'ятки, То, ну, ви, в принципі, важко буде вам знайти отакі кросівки десь у вільному доступі. А тут український сайт перевірений і на оці дев'ятки досить класна ціна. Тому користуємося порадою. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк цьому відео, стаємо спонсором кросятні для раннього доступу до контенту і бонусів для спонсорів. Діючим спонсорам величезне спасибі за підтримку цього проекту. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!